Динамо Кривбас, Юрій Павлович. Пожалуйста. Динамо Кривбас, як е, мені, от як дилетанському вболівальнику, здалося, було два перші тайми. Я не знаю, який у вас був е, то, тобто, два різних тайма. Який у вас був діалог в ті 15 хвилин, коли ви були у підтрибунному приміщенні. Ну, судячи з усього, діалог був суворий. Хороший був. Хороший був діалог? Ну, давайте дивимося. Перший тайм. Пішли по першому тайму. 21.30. Найпізніший матч. Останній, так? Хочу сказати, що дуже симпатичне виглядів, виглядів Кривбас. От Кривбас виглядав так, як свого часу виглядав Юрій Максимов. Непоступливий, досить злий, активний, швидкий. От. Зараз от, в цій ситуації ми з вами зупиняємося спеціально Юрій Павлович розробляли для вас. От, розкажіть нам трошки, чим займалися захисники у цій ситуації. Подивіться. Це ну, захисника за спиною, центрального. хто я там вже не бачу. За спиною він ігрока потеряв. Останні позиції нормальні. Ближні, навіть кладіючим мечом, кто може бути. Давайте ми ще раз, от ми, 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 ми в динаміці покажемо ще раз епізод і ще раз для вас повторимо. От 3 d реконструкція Так, ми зараз покажемо повністю. от Людина стоїть абсолютно одна. А от той, хто зараз у зеленому кружочку мав можливість пробити, але його реально там притримували, так зрозуміло. З ним грали конкретно. Але всі інші. Це шибка була. Здесь от в центральній зоні Мікарцит, Мікар Цит Вокоєч був. Ну, давайте спеціально для вас, от, щоб ви завтра мали щось сказати, ребятам. Ми вже все це пройшли, не ну, от Дивимося так. ще раз. Юсуф. Да. От, Юсуф зараз ні з да, ким не грав, подачу. побіг туди. Ні, Юсуф якраз там в правій зоні от там Юсуф був. Ну, ми вам скажемо, Я... те не грав ні з ким. От, він просто стояв, дивився футбол в цій ситуації. Кума, э, программа «Украинские вот пристрастия» настучала на Диакате. На вот диакаты. это не Диакате находится, вот это не Диакате находится в середине. Это не Диакате. На не Диакате? Нет, нет, это, я думаю, Лукович. положил перед этим, мы в этой позиции вот уже Лукович, не указали. Лукович, Лукович, еще одного игрока вот он, не хватает. за спиной, да. по-моему, это Лукович. Вот, вот с этим игроком, назад. назад отступить два шага и все. Да. І вже не було б потреби Шовковському рятувати ну, блискуче зреагував. Достаток. Олександр Шовковський. Так. Дивимося два такі, в принципі, на пів моменти у Динамо. От о, Єрмоленко. Розігнано було здорово. Завершальний удар не дуже хороший. І Браун ідея знову таки трошки не пощастило. Другий тайм. Ярмоленко хороший був момент. 50-та хвилина. Грають значно ширше. Є продовження. Ярмоленко прийняв абсолютно нестандартне рішення. Із нестандартних рішень народжуються шедеври. Я е, хочу сказати про окреме злі язики, говорять, що у деяких гравців київського Динамо, після того, як е, грали з літексом, так і Ігор Михайлович сказав, що. Є люди, які недостойні носити цю футболку. Є останні китайські попередження вчора. Всі люди стелилися в підкатах, ці люди взаємодіяли між собою. І вчора почали говорити, що побачили, ну принаймні, десь е, тих Алієва і Мілевського, таких, як яких бачили раніше в парі. Ви задоволені? ну, другим таймом або матчем? От дайте оцінку своїм гравцям. Ну, я согласен с вами полностью, что два разных тайма. Первый, второй, первый. И мне тоже очень не понравился. А второй тайм мы играли очень достойно и хорошо. Во-первых, э мотивированы были более, лучше, чем в первом тайме. Второй э момент, больше единоборства или объем работы больше делали. И, конечно, лучше играли в пас. Основное, лучше играли в пас. Вот это самое главное. Но то, что касается, все время говорят, Литекс, Литекс не очень сильная команда. А вы возьмите, вот сейчас я уже про статистику. Никто не говорит. Ну? Да, а вы вот возьмите статистику Киевского Динамо, лучшие периоды, которые они играли. Периоды Блохина и так далее. Были моменты, что Киевская Динамо один раз вылетела в Кубке УЕФА против Локомотив Софии. Один раз Левски проиграли. И вообще победы над болгарами давались очень и очень тяжело. Поэтому нам нужно хорошо и Болгары подготовиться ужас, летящие на крыльях ночи. Почему? Нужно серьезно относиться к этой команде. Это команда, которая дважды чемпион страны. А чемпионом страны, страны верно. не бывает. Выиграли все кубки последний период. Это Литекс, эта команда. А нам всем представляют, что это такая легкая прогулка. Ну, легкая ну, прогулка. Сейчас это, нет это команд. стоимость основного состава а, не важно, ничего страшного, ничего значит, страшного. Значит... А, по стоимости и стоимость не играет. Деньги не играют на футбольном поле. Согласен абсолютно. Игроки с, играют. Согласен абсолютно. Играют игроки. Не преувеличивайте силу -Лев, Лев. ну, зачем? Я не преувеличиваю. Но Пройдите меня... их, давайте думать но... о... О том, с кем в группе играть. Ну, недооценивать, мы не имеем права. Ни в коем случае. Ни в коем случае. Завтра на деяких сайтах напишут «Черепин провокатор. Правильно так і є. А, значить, и есть. Значит. У них Шановні друзья, будь ласка, залишайтеся с нами, потому что